Накипіло ввечері.
Розпочинаємо вечірній ефір, закінчуємо середу, власне. Про що я хотів сьогодні поговорити? Ну, спека у Харкові. У Харкові продовжується спека, вона змінюється інколи, поступається інколи ливням, зливам, точніше, грозам і так далі. От сьогодні, начебто, знаєте, я зранку дивився у телефон, у два пристосунки погодних, вони всі показували абсолютно ясне, чисте небо і сонечком, але зараз якісь такі незрозумілі хмарки. Мені колега спитав, чи схоже там на дощ, а я кажу, ти знаєш, от якось незрозуміло. Може так, може ні. Ну, от така зараз погода. І якщо ви дивилися прогноз, то ви могли помітити, що взагалі останній день цього тижня, а неділю, якщо я не помиляюсь, прогнозують взагалі 38 градусів. Понеділок також буде таким, ну, принаймні, як нам підказують метеорологи. Одним словом, спека у Харкові, дуже хочеться пити. Більше того, лікарі рекомендують слідкувати за водним балансом організму і дійсно вживати більше води. Де ми з вами беремо воду, це абсолютно у кожного своє, що називається, свої джерела, я скажу так. Хтось купує виключно бутильовану, хтось її бере з кави чи чаю, що, до речі, не рекомендують. Лікарі кажуть, краще вживайте чисту воду, саме, власне, воду. А хтось йде на джерела. І от тут, до речі, є проблема. Чому, власне? А тому, що, скажімо, фахівці Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб, є такий у нас у Харкові, постійно моніторять джерела відомі і не зовсім відомі, де люди часто беруть воду, ходять по воду, як то просто часто кажуть. Це і Саржин Яр, скажімо, і Манжосів Яр, і ярочок на вулиці Зубенко, і на Бучма. Ну, у Харкові достатньо таких от джерел, де вода виходить на поверхню землі, вони облаштовані, як правило, ці джерела, люди беруть там воду. Так от, я вам скажу, що лікарі не рекомендують цього робити, бо кажуть, що їхні ретельні, до речі, моніторинги показують, що вода не відповідає санітарно-хімічним показникам. І от про це ми, власне, детально і поговоримо сьогодні з лікаркою вищої категорії Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Лідією Мельник. Пане Лідію, ви мене, сподіваюсь, чуєте.
Добрий Я вас чую. Добрий вечір.
Добрий вечір, пані Лідію. Радий вас вітати в нашому ефірі. Отже, будь ласка, на сайті центру написано, що 6 місяців, півроку є такий моніторинг, проводиться досліджено трішки менше тисячі, я так скажу, проб води з джерел. Вони називаються, до речі, джерела нецентралізованого водопостачання. Ну, мається на увазі, що це не та вода, яку ми отримуємо в квартирах через водопровод, а це колодязі та, власне, джерела. І не відповідають приблизно, ну, менше половини, там 45 з невеличким відсотків не відповідає конкретним там державним вимогам. А власне, на що ви перевіряєте ці джерела? Що там, ну, скажімо, не повинно бути, якщо я правильно ставлю питання?
Наша організація, лабораторії нашої організації контролюють якість води в каптажах 12 природних джерел міста Харкова.
Що таке каптаж, я перепрошую?
Каптаж – це безпосереднє місце забору води, куди люди приходять зі своїм посудом, щоб набрати її додому.
Угу. Угу, зрозумів, так.
Дослідження лабораторні проводяться як за санітарно-хімічними показниками, так і за бактеріологічними. Я хочу зазначити, що вода в природних джерелах не може розглядатися як більш якісна і безпечна, ніж водопровідна. Але враховуючи, історично склалося, що на території міста Харкова є багато джерел і люди звикли користуватися цією водою, ми змушені включати в план моніторингу дослідження джерельної води.
Угу.
Дослідження проводяться по повному аналізу, це великий спектр хімічних досліджень, один раз в сезон, це березень, червень, вересень і грудень, і щомісяця по скороченому аналізу. І за результатами таких досліджень ми знаходимо підвищені вище нормативних показники каламутності, жорсткості, нітратів. І що найважливіше, це постійно реєструється бактеріальне забруднення джерельної води. Там визначається дуже великий спектр мікроорганізмів, там завжди наявна кишкова паличка, ентерококи, тобто ті мікроорганізми, які можуть викликати кишкові захворювання, а інколи навіть гострі отруєння людей.
Угу.
Хочу зазначити, що в джерелах Ми виявляємо підвищений рівень нітратів, які надзвичайно небезпечні для дітей до 3 років життя, тобто маленьких дітей, які можуть, на жаль, інколи батьки поступають дуже нерозважливо, коли дають джерельну воду маленьким дітям або готують на них молочні суміші. У цих дітей може статися гостре отруєння, яке називається водно-нітратна метгемоглобінемія, і врятувати життя такої маленької дитини можуть лише в реанімації дитячої лікарні.
Угу.
Це у дитини наступає задишка, тахікардія, ціаноз, і дитина буквально помирає на руках батьків, якщо не зможуть довести до лікарні.
Ага. Пані Лідія, от дивіться, оці джерела, які ви перевіряєте, не централізовані, ну, тим не менш, от ви їх називаєте каптажами, вони облаштовані. Тобто колись давно, я не знаю, скільки років тому, ну, якщо брати Саржин Яр, то це, мабуть, якщо я не помиляюсь, десь з кінця 60-х так точно. Вони облаштовані таким чином, щоб люди, власне, і ходили за водою. Тобто, ну, малося на увазі, що там братимуть воду. Я не знаю, точніше, я думаю, що, ну, враховуючи ту ретельність, з якою, скажімо, років там 30, 40, 50 слідкували за водою, брали аналізи і так далі, зрозуміло, що і перевіряли. Але я не знаю, роз'яснювали чи ні, от для чого, власне, і як, і коли можна брати цю воду. Люди ж часто, знаєте, приходять, особливо в спекотні дні, такі як зараз стоять, приходять, беруть навіть долонями, там п'ють трішечки цю воду, інколи набирають у пляшки, також п'ють і собою, звичайно, в баклажки, в якісь пляшки там і так далі, і так далі. І беруть з собою. Але я хочу підкреслити, що дуже часто цю воду вживають сирою. Це можливо робити чи неможливо? І, може, це не варто робити зараз. Ось коли спека на вулиці, коли дійсно там дуже великий ризик чимось захворіти, чи мікроорганізмом зайвим, так би мовити, потрапити у цю воду. От що робити з цією водою у цих джерелах?
Так, я зрозуміла ваше запитання. Я хочу зразу зазначити, що облаштування каптажів природних джерел – це був якби вимушений захід. І коли ми проводимо дослідження джерельної води, ми завжди за результатами пишемо інформацію в органи влади для того, щоб поряд із каптажом джерела були встановлені щити, на яких зазначалось, що якщо вода не відповідає нормативним вимогам, то вона для пиття заборонена, її можна використовувати лише як технічну.
А наразі ми...
Тобто, от слухайте, а що значить, у мене відразу два питання, а чи є, по-перше, такі таблички от біля цих каптажів, ну біля джерел, давайте так називати. Я, чесно кажучи, не користуюся водою з джерел, але от буваючи у Саржиному Ярі, або може я не звертав увагу, не знаю, я не бачив таких табличок. Це перше питання. А друге, що таке технічна вода?
Технічна вода – це та, яку можна використовувати лише для прання, миття підлоги і для інших побутових потреб.
Слухайте, то, пані Лідія, тобто воду, яку люди беруть зазвичай у тих джерелах, про які ми з вами говоримо, а це от я навіть зайду і перелічу ці 12 джерел, це Саржин Яр, Манжосів Яр, селище Олешки, Парк Юність, Петренки 1, 2, 3, Олексіївська балка, вулиця Мінераловодська, Зубенка, вулиця Бучми. З будь-яких з цих джерел воду навіть кип'ячену не рекомендується вживати для пиття потім, так? Ну от якщо я прокип'ячу воду і зроблю чай з неї, чи там суп, чи борщ зварю, можна таке робити, чи компот, чи ні?
Я зрозуміла запитання, я хочу зазначити, що склад джерельної води, він постійно змінюється. Не лише протягом сезону чи місяця, а навіть протягом доби. І тому люди, які піклуються за здоров'я своє, особливо за здоров'я своїх дітей, обов'язково повинні кип'ятити джерельну воду, якщо у них виникає така потреба, використати її для пиття.
Угу. Ага.
Я би хотіла зазначити, що ми зараз з вами переживаємо такі тяжкі часи, коли, на жаль, може виникнути така ситуація, яка була в минулому році, як блекаут. Тому наявність джерельної води в такому випадку, у випадку виникнення надзвичайної ситуації, вона буде нам корисна, ця вода. І її використовувати.
Ну так, тобто, да, запасатися, до речі, от дякую вам за це нагадування, дійсно краще мати на всякий випадок таку технічну воду для різних потреб. Тим не менш, от у вас, наприклад, на сайті Лабцентру зазначено, що воду з колодязів та природних джерел ні в якому разі не можна використовувати для вигодування немовлят, приготування їжі та задоволення питних потреб дітей до 3 років. Ну, це те, що ви сказали. Якщо, знаєте, людина, в принципі, важко змінює якісь свої звички, звичайно.
Так.
Якщо вона, тим більше її батьки, а то й навіть і дідусі там з бабусями ходили по воду на якісь джерела, ну їй якось, ну, важко забути про, змінити цю звичку, якщо тільки от просто вона не зрозуміє, знаєте, на власні очі, що називається, не пересвідчиться, що дійсно щось трапилось. А от все-таки, якщо хочеться людині брати воду з джерел, ну, звикла вона готувати собі там перші якісь страви з неї, чи чай, чи каву, а Це можна робити, я так розумію, але тільки при умові кип'ячіння, так? Чи все ж таки не потрібно?
Ми в звичайний мирний час, коли постійно є вода в водогоні, і у кожного у нас в кранах в місцях помешкання, ми таку воду не рекомендуємо пити. Але так як ви сказали, що змінити звичку людини надзвичайно важко, то ми можемо сказати, що вона можна її пити, але після обов'язкового кип'ятіння.
Угу. Угу.
І ніколи не пити сирою. Я думаю, може ви пам'ятаєте, колись років 10 назад на деяких джерелах біля каптажів влаштовувалися підприємці, які брали кошти за те, щоб оцю джерельну воду додати туди якихось солодких речовин і загазувати.
Так, було таке. Угу.
Ми з цим боролися, ми навіть зверталися в свій час до поліції і прокуратури, і нам здається, що це, слава Богу, відійшло вже в минуле, але ця практика вкрай недопустима. Цю воду можна пити лише після кип'ятіння.
Хоча, до речі, ви мені нагадали, дійсно, я скажу, навіть біля Саржиного Яру був кіоск облаштований, ну, знаєте, він виглядав як офіційний, в якому можна було дійсно загазувати воду і додати якихось там солодощів. Виявляється, що не можна цього робити. Отакої. Так що, будь ласка, будьте уважні. Якщо ви вже ходите на джерела, якщо, може, у вас немає якоїсь іншої можливості купувати іншу воду, будемо так казати, чи не хочете ви робити, ну, не вживайте її в будь-якому разі сирою. Кип'ятіть, будь ласка, кип'ятіть. Це от на цьому буквально наголошують лікарі, правильно?
Так, лише після кип'ятіння, і то в випадку надзвичайної ситуації користуватися цією водою і берегти здоров'я себе, своє і своїх близьких.
Угу. Пані Лідія, я не можу от все ж таки не спитати про таке. Ну, от, а в мирні часи, ну, настане ж мирний час, ми переможемо. А що з цими джерелами краще зробити? Як їх облаштувати? Чи вони взагалі у Харкові, у такому величезному промисловому місті, взагалі непридатні для вживання в якості питної води навіть після кип'ячіння?
Ви праві, Харків – це техногенно нагружене місто, у нас розвинута промисловість, дуже є багато виробництв, які, на жаль, не мають погоджень на скидання стічних вод. У нас місто все пронизане під землею трубами, каналізаційні колектори, лотки йдуть від поверхневого стоку з території підприємств, із несанкціонованих звалищ сміття. Ну, я вважаю, що соромно і Вкрай безграмотно вживати питну воду, набрану просто, по суті, скажімо так, з асфальту у такому великому промисловому місті. Можливо, десь далеко, в якихось населених пунктах невеличких, де є ліс, де там в лісі чистеньке джерельце таке.
Угу. Де більш сприятливі екологічні умови, так?
Так, де екологічні умови дозволяють використовувати цю воду, там, будь ласка, а в півторамільйонному місті, в промисловому центрі, це вкрай небажано.
Слухайте, ну я думаю, чесно кажучи, що ці новини, так би мовити, не дуже приємні для тих багатьох, я підкреслю, все ж таки мешканців Харкова, які звикли ходити по воду до джерел. Ну, от ситуація менше з тим така, краще не робіть цього, або не рекомендують це робити лікарі, які займаються моніторингом, які знаються на цьому питанні, кажуть, що дивіться, там і нітрати зашкалюють, що називається, і взагалі і кишкові інфекції можуть бути, і таке інше. Пані Лідію, ну наостанок я не можу знов-таки запитати, а яку воду рекомендують вживати лікарі? Я, боронь Боже, не маю на увазі називати якісь конкретні марки, це не ви, ні ми не маємо права робити, звичайно, бо це буде розцінено як реклама. Ну, в принципі, скажімо, це ми вже з'ясували, що краще брати воду там, де вона добувається в екологічно чистих місцях джерел. Ну, це зрозуміло. І така вода, до речі, є. Її можна в магазинах навіть у пляшках зустріти, те, що називається бутильована вода, яку дійсно рекомендують вживати. От яку вже конкретно тут я відправляю в інтернет. Знаходьте, будь ласка, читайте, яку більш рекомендують, яку менш не рекомендують, яку взагалі не рекомендують. Ну, а в принципі, от та вода, яку звідки добувають, можна пити просто без кип'ячіння у сирому вигляді.
Ну, без кип'ятіння можна пити лише воду гарантованої якості, це може бути вода із глибоких артезіанських свердловин. А в свій час, також це було декілька років назад, ми тісно співпрацювали з гідрогеологами, які сказали, що на території міста Харкова навіть із свердловини глибиною 100 метрів вода непридатна для пиття. Тобто артезіанські свердловини – це ті свердловини, де вода виходить із-під землі під тиском, і це води десь глибиною, які добуваються з глибини більше 500 метрів.
Угу.
Це водоносні горизонти, де вода гарантованої якості, там вона була <laughs> створена природою ще мільйони років назад. І на глибину 500 метрів, слава Богу, забруднення з поверхні, там, де людина може, на жаль, втрутитися якби з негативної сторони, туди забруднення не попадає. Тобто артезіанська вода Це вода гарантованої якості, її можна пити без кип'ятіння.
Ось воно що. Тобто навіть якщо вода до 100 метрів, то добувається, з глибини до 100 метрів добувається, то краще й також не вживати в сирому вигляді.
Да, без кип'ятіння таку воду вживати не рекомендовано.
Да.
Я маю на увазі, це водоносні горизонти, які знаходяться от на території міста Харкова.
Наскільки я пам'ятаю... Так. Угу.
Тобто оця техногенна нагрузка промислова на екологію, вона вплинула так, що водоносні горизонти до 100 метрів, ну, непридатні для пиття.
Угу. Зрозумів. Ну і знов таки, у вас на сайті написано, що в чотирьох зараз джерелах, з чотирьох, точніше, можна, у чотирьох вода відповідає нормам, але не назвали їх. І знов таки ви сказали, що вода змінюється буквально цілодобово, якості води змінюється. Я так розумію, що не назвали їх саме от тому, що сьогодні вода може відповідати, завтра ні, так?
Так, ми тому і не назвали. Так, вона протягом дня може помінятися, тому що піде дощ, піде поверхневий злив, і він по рельєфу, джерела вони завжди десь нижче рельєфу знаходяться, туди попаде забруднення, і вода буде вже непридатна.
Угу. Тоді остаточно резюмуємо. Якщо все ж таки не зможете ви змінити свою звичку брати воду в джерелах, які знаходяться на території Харкова, хоча тут мова і про область навіть йде, будь ласка, кип'ятіть, виключно кип'ятіть. І взагалі не давайте дітям, якщо вони у вас є, менше 3 років. Я думаю, що це буде підсумок вірний, пані Лідію.
Так, погоджуюсь з вами.
Дякую вам щиро. Дякую, що приділили нам час. На все добре, пані Лідію. Нагадаю, що говорили ми про якість води у джерелах, які знаходяться в Харкові, яких моніторять співробітники Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. І, власне, з лікаркою вищої категорії цього центру Лідією Мельник ми розмовляли на тему якості води. Зараз ми зробимо невеличку музичну паузу нашу традиційну, а потім знов повернемося, щоб поговорити про пропаганду, можна сказати, про те, як вона на нас впливає, як вона відображається на мапах. Отже, не перемикайтеся, буде цікаво.